Доброго дня, шановні любителі футболу. Ну що ж, вітаємо вас на ранкових матчах Ліги World Star. У нас сьогодні дуже будуть цікаві напружені матчі, адже кожна команда сьогодні практично в повному складі і основні гравці присутні на полі. Бачимо зараз з вами матч між Феніксом, який вже сьогодні виграв одну гру завдяки Каларову, і нікчемній грі команди Бескет, яка минулого туру взяла тур. От, і бачимо Пантер. Пантери, які сьогодні підсилилися <clears throat> Кирилом. І мають всі. А, і ще одним ігроком. І мають всі шанси забити. Ось вони і забивають. Слава пускає в дирку. І це 1-0. Сьогодні з нами в телерубці коментаторській сидить лідер команди Казанан. Добрий день.
Знімайте футбол, блядь.
М'яч. <laughs> Знімайте м'яч.
Матч.
А, матч.
Матч.
Скажіть, а чого Казанан так пройобує, бля?
Бо, блядь, нема кому грати, блядь.
Та як нема?
Ну реально нема, блядь. Всі травмовані.
Ну ви сьогодні от Гатузо вас підсилив. Федя повернувся в склад команди. Що відбувається? Якийсь кіпіш в команді чи що?
Ну, буває хуйові ігри.
Та вони практично всі хуйові. <laughs> Так, бачимо, як Фенікс пробує здолати Пантер. І небезпечний момент ще один, але воротар на місці. Голкіпер забирає м'яч і розпочинає атаку своєї команди. Пресинг від Фенікса. Кирил буде, дриблінг не буде. Пас, простріл і Тарас рятує команду від прострілу. Ще один кутовий. Перехоплення. Чи встигне Мбаппе? Встигає. Встигає Мбаппе перший на м'ячі. Та бачив того лунтика, бля. Ну я знімаю. І зараз буде куди виконувати пас. Звісно, на Коларова. Коларов надія Фенікса. Людина, яка тащить їх постійно. А ось капітан. Ні, він не капітан, да. Тарас. Як його клікуха? Копелянка, коноплянка. От міг завдавати гарного удару, але зліва він, на жаль, не зміг вдарити. Дивіться, що робить Міша, який пас видає. І ще один пас, і зараз буде зразу удар. Ні, простріл. І гол мав бути. Мав бути хороше замикання передачі. Кирило не бив, Кирило прострілював. Ну що ж, рівні команди абсолютно. І там, і там є жага до перемоги. Бачимо, як капітан команди Фенікс розіграє м'яч. Незрозуміла розстановка в них в команді сил. Хто є хто, хто нападаючий, хто форвард.
Михайло вилікувався після травми і прийшов допомогти команді. Ось який пас, хороша діагональна передача на Коларова. Що буде робити Коларов? Прострілює і удар! Ой, прострілює, прокидає і удар. І ще буде він, буде боротися до кінця. Єдиний він може витащити Фенікса. Дивись, буде передача? Буде. Але Льоша Шов не встигає на цю передачу. Ех. На жаль, на жаль, на жаль. Бачимо розіграш в центрі поля. Шукають гравці вільні зони, ось знаходять. І чи буде пробивати Кирил? Ні. Є стріль, але прострілу не було. Не було. І набирає Тарас, допомагає йому справа Шоу. Буде сам, буде пасуватись, пасує і прострілює. Прострілює, але Тарас не заходить в зону. Не встигає, блокують його, на жаль. Поки нульовий рахунок. Ні, 1-0 виграють Пантери. Пантери сьогодні будуть боротися за тур. І в них є всі шанси сьогодні добре виступити. І, можливо, навіть наздогнати команду Бескет, яка сьогодні, на жаль, вже є травмований гравець. Легко травмований. Ну і повного складу сьогодні немає у нас. 5 на 5 сьогодні грають команди. Вирішили такий формат. Хоча в заявці було 6 на 6. Хвилина! Хороша прострільна передача мала бути. І Коларов міг забивати. Дуже хороший удар, але трішки вище за перекладину.
Да сразу ворота бей.
До виходу! Все.